Руку держи, давай, типа ти мене держиш. Ні, за колпак давай. Опа, і тут. Та-дам! Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Увага, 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 Car Market! Сьогодні вітаємо вас, як завжди, слава Збройним силам України. І сьогодні у нас черговий випуск. Сьогодні субота, у нас п'ятниця, але дивитесь ви його, я думаю, вже сьогодні субота. Тому покажемо вас, вам декілька рядів автомобілів. Це у нас буде перший і другий ряд. І, в принципі, все. А, найголовніша новина. Ми нарешті запускаємо онлайн Car Market. Тому е, це тестовий режим, тому поки що без грошей. Потім будуть величезні суми, тому що у нас тисячі прихильників, які готові купувати ваше авто. Якщо ви не маєте можливості ставити свою ластівку, свою крихітку, свою лялечку, е, свій автомобіль у нас на Car Market, ви на ньому ще є... На що я тримаю цю штуку? Е, ви на ньому... Е, ох, який звук дав вам зараз по вухам, щоб ви розуміли, що мікрофон робить е, гарні речі. Е, якщо не маєте можливості ставити на Car Market автомобіль, е, ставте його фотографії, а ми обов'язково продамо. Як це е, працює? Тобто е, зараз знизу в посиланні обов'язково е, буде силочка на телеграм-канал. Там є чат-бот, в який ви заходите, і там написані всі правила. Отже, яким чином? Ви виставляєте фотографії свого авто, а чат-бот вам там покроково розповідає, що робити. Ну і всі мають можливість дивитися вашу машинку у нас на сайті, у нас в Вайбері, в Телеграмі. Де ще, Коля? На Ютубі, тобто ось тут, де ви нас дивитеся. Ми продаємо вам авто, а ви кажете, які ви молодці, Car Market, що зробили Car Market онлайн. Посилання знизу, а ми переходимо дивитися авто. авто. І першим у нас буде бі ем дабл ю. Що це у нас, триста двадцять? Напевно. дві тисячі шостий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, шість п'ятсот. Хоче власник цього авто. Авто з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми, е, обслугована повністю. Що таке А Ф К три, я не розумію. Ось щось римська трійка, я не знаю, але там так написано. Так, виїхали до наступного авто, і це у нас буде Nissan Leaf, дванадцятий рік, сто три тисячі пробігу, це двадцять чотири кіловати, вісім вісімсот ціна. Е, інформація від власника зараз теж розповім, Коля ось тут пробіжить. І що у нас тут є? Тут є Сполучені Штати Америки, один ключ, два комплекти гуми. В ідеалі гарне авто, економне, не бите, е, розхідники помірні.
Для всіх, хто полюбляє бі ем дабл ю, ти іноді кажеш, де бі ем дабл ю, де бі ем дабл ю, ось бі ем дабл ю. Так, це у нас ікс п'ять, одинадцятий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, трьохлітровий бензин, автомат чотирнадцять сімсот. Ви подивіться, що тут за салон. Мега крутецький. Він білесенький. Коля, ти покажеш? Покажи, щоб не відбивало від скла зображення. Ну він просто крутецько виглядає. Отже, авто з Канади, два ключі, один комплект гуми, без підкрасів. Авто не багатій комплектації. Це ми побачили одразу. Е, так, майже все є, крім, крім проекції. Фух, прочитав, бо такі погані слова в голову лізли. Все є, крім проекції на лобове скло, де ви маєте можливість виставити п'ять якихось там е, швидкість, поворотники, ще щось, і ще щось. Тобто, я, якщо не помиляюсь, п'ять якихось компонентів. Так, далі. Ну, це мега крута тачечка. Якщо ти на неї подивишся, думаєш, блін, це ще не Passat, це і не Jetta, що це не Golf, що це за Volkswagen? Друзі, це Phaeton. тринадцятий рік, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, це трьохлітровий дизель, автомат, ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Ну, мега крута тачечка. Фаетон, як же ти виглядаєш? І зовсім по-іншому відрізняється від всіх. Привіт, від всіх Volkswagenів. Та шкоди, понімаєш, це і Саша їздить постійно, тут показує ці авто людям. Отже, авто з Німеччини, два ключі, один комплект гуми, е, сервісна книжка в наявності, є підкраси, зроблена заміна мастила, двигуна, фільтрів, е, так, масляний фільтр, повітряний фільтр, перевірені форсунки, сажевий в нормі. Пф, ракета. п'ятнадцять дев'ятсот Фаетон. Так, далі, Ford. Оп, оп, куди ти, Колечка, біжиш? Ford Grand C-Max, не просто C-Max, а Grand C-Max, тринадцятий рік, сто шість тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, десять триста ціна. Є додаткова інформація. Добре, що ми навчили наших, е, наших людей, які продають авто. Е, трошечки давайте додаткової інформації. Це Чехія, два ключі, один комплект гуми, обслугована, без підкрасів. Купив, сів і поїхав. Девіз цього авто. Отже, ось він, C-Max від Ford. До речі, одразу так підійшов до... Це ж мінівенчик. Ми думаємо з Колею зняти серію одну про мінівени, показати всі мінівени, п'ятимісні, семимісні, але які мають все-таки статус мінівена. Це один із приводів. Якщо вам це сподобається, якщо вам потрібно такий огляд, ставте палець догори, обов'язково в описі пишіть «Так, знімаємо мінівени». Якщо ні, то напишіть, підскажіть нам, який випуск зняти, тому що ми знімали випуски від п'яти до семи тисяч доларів, до п'яти тисяч доларів, від семи до десяти тисяч доларів. Ми обов'язково знімемо ще випуск, ми вже плануємо на наступному тижні від десяти до тринадцяти тисяч доларів. Можливо, вам щось іще треба показати, можливо, Автомобілі червоного <laughs> кольору. Ні, ну по кольоровій гамі точно ми не будемо знімати. А ось е, мінівени, я думаю, позашляховики показували, можливо, ще покажемо мінівени. Якщо така ідея подобається, ставте палець догори і під е, ну, якийсь свій коментар обов'язково залишайте. На черзі Renault Megane, п'ятий рік, сто шістдесят дві тисячі пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна п'ять тисяч американських доларів. Це у нас Німеччина, два ключі, один комплект гуми, не фарбована, є сервісна книжка. Ну і з Renault це один із моїх фаворитів. Це Espace, п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, це один і шість дизель, механіка, ціна чотирнадцять дев'ятсот. Авто з Італії, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка без підкрасів. Ну, дійсно, Espace, мені та й старенький Espace подобався, тому що він такий незвичних форм, а цей Espace має гарну мультимедію і взагалі виглядає він дуже, ну, в принципі, як і попередники, він е, фантастичний, тому що це Espace. Так, далі, Nissan Rogue, тринадцятий рік, сто сорок одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин, автомат, ціна одинадцять дев'ятсот. Авто з США, Сполучених Штатів Америки, два ключі, повне Т О, крило, бампер фарбоване. Ну, зато дивіться, що є зверху. Зараз це коштує як мінімум п'ятсот доларів. Якщо ви помітили, там є релінги, на них багажничок. Так, Volkswagen Tiguan, чотирнадцятий рік, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, тринадцять сімсот, Америка, один комплект гуми, один ключ, є сервісна книжка. Білий Тігуанчик виглядає досить таки пристойно, гарненько, е, охайно і взагалі, ну, топчик, топчик. Особливо для тих, хто любить по місту ганяти, для дівчаток взагалі топчик. Так, Volkswagen Golf, дев'ятий рік, шістнадцятий рік, один і чотири бензин, механіка, сім американських тисяч доларів. Італія, два ключі. Е, є без дисків е, літня гума ще. А, ну два, написано. Да, літня без дисків. Так, далі. Audi к'ю сім, красунечка, лялечка, просто космос. Це сьомий рік, сто вісімдесят тисяч, три і шість бензин, автомат, одинадцять двісті. Ух, красуня, красунечка. Так, Сполучені Штати Америки, один ключ, два комплекти гуми. Є сервісна, сервісна книжка, підкрас.
Двох деталей, яких не вказано. Маню. Манюня. Так. Volkswagen Golf четвертий рік, сто шістдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, автомат, автомат, п'ять дев'ятсот. Гольф на автоматі. Так, Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбований. Е, так, є нюанси в чому? А, як ви думаєте, в чому? Пишіть нам в коментарях. Є нюанси в порогах, друзі. То пороги. Ну, не знаю, які там нюанси є. Але якщо власник каже, що є, значить є. Так, далі. Nissan Qashqai плюс два, тобто сімимісний, дев'ятий рік, двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Майже дев'ять тисяч доларів, сказав би я. А я так і кажу, що майже дев'ять тисяч. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, є косметичні підкраси. Ну як же без них? Автомобіль то, в принципі, дев'ятого року. Як не кажіть, ну, не рік автомобілю. Хоча за рік можна його так вшатати, що ого-го. Так, Renault Megane, п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, ціна дванадцять дев'ятсот. Це наш четвертий Megane, правильно ж? Покоління то четверте. Так, Франція, два ключі, два комплекта гуми, є сервісна книжка, ось вона лежить. Це просто книжка, є сервісна, напевно, то написано, де, що, коли робилося. Без підкрасів. О, ось, бачите, це авто без підкрасів. Виглядає дуже гарненько. Так, далі. Volkswagen Jetta. п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят три тисячі пробігу, двохлітровий бензин, механіка, ціна вісім триста. Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми, масло та фільтри обслуговано, без підкрасів. Я б сказав би, сів, кайфанув і поїхав. Так, далі, ще один ліф в цьому ряду. тринадцятий рік, сто п'ятнадцять тисяч пробігу, двадцять чотири кіловата, одинадцять сімсот. Мені подобається, що ці ліфчики, вони реально всі мають дуже класний салон. Вони білесенькі, гарнесенькі. І, е, судячи по тим ліфам, які заїжджають до нас на авторинок, вони всі в гарному стані. Швеція, два ключі, два комплекта гуми, є сервісна книжка, підкрашений один елемент. Так, на черзі у нас Зафіра, да? Що у нас там? Так, Opel Zafira. дванадцятий рік, хоч трошечки починаю я вже розбиратися в марках авто, ну тільки поки що в моделях і марках. Все інше для мене то е, і не потрібно. Я ж ведучий, Хоча й мегаексперт. дванадцятий рік, двісті дві тисячі пробігу, один і шість бензин, встановлено ГБО, механіка, ціна сім тисяч сімсот. Ой, я так багато сказав про себе, а треба сказати про цю Зафіру. Тому що тут написано, з Італії авто має два ключі, має один комплект гуми, є сервісна книжка, рідна фарба без підкрасів, один власник, повна сервісна історія, е- розмитнена і сертифікована, дуже гарний стан. Ось так. Хотів щось там гарненьке сказати, дуже гарний стан. Ну, дійсно, вона на транзитних номерах, тому і розмитнена, і сертифікована. Ну, гарний варіант за такі гроші. Так, далі, Peugeot шістсот сім, восьмий, а, ні, який тут восьмий може бути рік? П'ятий рік, триста тридцять п'ять тисяч пробігу, два і сім дизель, автомат, ціна чотири п'ятсот. Боже, раніше це було таке авто. А найголовніше, що багажник відкривається в дуже секретному місці. Хто знає, те палець догори, хто не знає, там знайти. Коль, ти знаєш, де відкривається багажник? Ну, хоч іди, зараз ідемо, людям покажемо. Е, ніч, ну, нічого не видно, що тут написано. Е, ось як ти думаєш, де відкривається багажник в цьому авто? Це Peugeot шістсот сім. Це для тих, хто не знає як, ось подумай, де, де це можна робити. Лев не повертається, нічого не робиться. А, ти стерта, то ти, ти знав. Так, дійсно, ось лічиночка, дивіться, кнопочка в нуліку. Пум! Бачите, я стаю мегаекспертом, друзі, завдяки вам. Ну, це я знав ще до кармаркету, чесно скажу. У мене у знайомого таке авто було. Так, Nissan Leaf, ще один Nissan Leaf, чотирнадцятий рік, п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, двадцять чотири кіловати, автомат, одинадцять п'ятсот ціна. Авто з Сполучених Штатів Америки, один ключ, один комплект гуми. Е, немає сервісної книжки, задня ляда перефарбована. Перекрас написано. Так, що це теж Зоя, да? Так, так. Як мені вона подобається, вона маленька, компактна, але яка вона крутецька. п'ятнадцятий рік, а це Рено Зоя. Чи Зоя? Зойка, коротше, Зоєнька. Зінаїда. сто двадцять шість тисяч пробігу, двадцять три кіловата, одинадцять сімсот. Тут такий екран ще здоровий попереду. А, то не екран ще, то панель так винесена здорова, екран там не дуже великий. Не Тесла, не Тесла. Так, що тут у нас написано? Норвегія. Норвегія. Хто пише зеленим маркером? Ну що ж тут розбереш? Він вигорає. Так. Замінена ходова, оце вже плюс. Не фарбована, це теж плюс. Є сервісна книжка, плюс є два ключі. Ось так. Скоро у нас потрібно буде ряд електроавтомобілів робити. Я думаю, так буде зручніше. Ще один Ліф, дванадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробіга, двадцять чотири кіловата, вісім чотириста ціна. Знову ж білий салончик.
Мені так подобаються оці ф-, реально у них фари ось такі просто пф, масивні. Переходимо ще до одного електроавтомобіля. А я вам нагадаю, що Car Market Online, вся інформація знизу посилання, обов'язково переходьте в чат-бот Telegram, і там все вам ми розписали. Далі бі ем дабл ю ай три, шістнадцятий рік, сімдесят п'ять тисяч пробігу, тридцять три кіловати, двадцять два, двадцять дві з половиною тисячі американських доларів. О, так тут ручки прикольно відкриваються в іншу сторону. Тут вже половинка дверки є. Ти знаєш, що вона так відкривається в іншу сторону. І ви подивіться, які тут якісне сидіння, як вони виглядають, як же тут всередині все топово зроблено. На то воно і бі ем дабл ю. Ось бі ем дабл ю не дуже полюбляю, але ай три то якийсь витвір, е, мистецтва, е, двадцять першого століття. І що тут написано, давайте прочитаємо. Дивіться, який це розмір, це якісь сімнадцять чи вісімнадцять колеса. Вони мені вище коліна. Я не знаю, це, напевно, вісімнадцять колеса чи сімнадцять. Так, без підкрасів. Після сервісу, два ключі, два комплекта гуми. Авто з Норвегії. Ну, це ідеальний варіант. Насправді такі автомобілі не дуже часто продаються. Подивіться, що робиться далі. Ми переходимо ще електроавтомобіль. Так, таке відчуття, що дві тисячі двадцять дев'ятий рік, і у нас буде половина електроавтомобілів тут. Ми віримо, віримо в зе ес у, віримо в наших хлопців, дівчат, які захищають нашу країну, що ми будемо мати можливість то робити. Також Toyota рав чотири, електроавтомобіль, тринадцятий рік, сто тридцять одна тисяча пробігу, сорок три кіловати. Ву-гу! Багатенно, шістнадцять п'ятсот ціна. Ну, сорок три кіловати, то я думаю, що... Шановні власники, власники електроавтомобілів, пишіть, будь ласка, приблизно хоча б наскільки вистачає повного заряду авто. Тому що людям то найбільше цікаво. Я ж не можу від себе того говорити. Авто з Норвегії, два ключі, один комплект гуми, є так, так сервісна книжка, два косметичних підкраси в цьому авто мають. Пишіть, наскільки вистачає приблизно зарядів, ну, плюс-мінус там двадцять-тридцять кілометрів, щоб ми розуміли, скільки то власник може на ньому проїхати, новий власник. Nissan Leaf, чотирнадцятий рік, двадцять чотири кіловати, сто тридцять тисяч вже пробігло це авто, дев'ять триста ціна, Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми. Так, заднє ліве крило та дверка фарбовані. Все, ось інформація про цьому авто. І переходимо вже до звичних автомобілів, хоча і вже електроавтомобілі стали звичними для нас. Volkswagen Passat бі шість, десятий рік, двісті тридцять чотири тисячі пробіг, один і шість дизель, механіка, ціна сім триста. До речі, скоро вас, шановні наші глядачі, будемо дивувати, дивувати неймовірним контентом і неймовірною зйомкою. Про це трошечки згодом, коли ми вже запустимо перші ролики. Е, окрім того, що ви дивитеся в гарній якості і досить таки нормальним звуком, е, у нас там Ден порадував нас одним, е, придбав одну штуку, тому зовсім скоро дивіться більш цікавіший контент на Car Market в місті Житомир. А у нас на черзі Subaru Outback, е, тринадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, два і п'ять бензин, автомат, ціна десять сімсот. Ні, друзі, то не міняємо ведучого, <laughs> на вашу радість, ні. Я поки що залишаюся, але хто бажає себе спробувати в ролі ведучого на Car Market, ми завжди будемо раді, е, дати мені вихідний, а ви то зможете зро-, зробити. Е, це авто з Канади, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка без підкрасів. Так, Mitsubishi Outlander шістнадцятого року, п'ятдесят п'ять тисяч всього-навсього набігав, два і чотири бензин, автомат, ціна чотирнадцять вісімсот. Зараз побачимо, що тут власник каже про це авто. Привіт, зелений маркер. Так, Канада написано, точно видно. Дякую, все. Ну, треба Ромі Сашу сказати, тільки е, кулькова ручка, все, ніякого маркера. Він же на сонечко одразу стає е, незрозумілим для нас текст. Ford Fiesta, тринадцятий рік, сто сорок тисяч пробігу, один і шість бензин, автомат, ціна шість з половиною. шість з половиною. Авто з Америки, один ключ, один комплект гуми. Е, масло мінялось дві тисячі тому. Капот, крило е, фарбоване. Nissan Juke, одинадцятий рік, сто шістдесят сім тисяч пробігу, один і шість бензин, автомат. Ціна десять сімсот п'ятдесят, і є знизу такий напис, як обмін. Тобто, хто шукає авто і має своє, але не хоче продавати, можливо, махнетеся. Німеччина, два ключі, два комплекти гуми. Е, є сервісна книжка без підкрасів. Так, далі Fusion у нас. Канадський Ford Fusion п'ятнадцятого року, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, два і п'ять бензин, автомат, ціна десять сімсот. Там Fox, да, знизу написано Fox, Fox, Fox. Немає? Да що ж це робиться? Десь Андрій, мій знайомий, пригнав цього Фокса. Ні, не написано, це не цей Fusion. Десь він повинен бути в цьому ряду. Це значить інший Fusion. Та й чорний, здається. Так, поїхали далі. У нас Renault Megane, чотирнадцятий рік, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, один і п'ять дизель, механіка, вісім п'ятсот. Авто з Німеччини, має три ключі, щоб так, у кожного члена сім'ї. Е, два комплекта гуми, повне Т О, один підкрас. Ну, ви знаєте, ну, нормальненько, нормальос. Так, Туарег від Volkswagen, сімнадцятий рік, сто чотири тисячі пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, двадцять сім тисяч американських е, листівочок, бумажечок зелененьких, двадцять сім тисяч. Так, Сполучені Штати Америки має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, одне крило, е, я так розумію, підфарбоване. Honda Accord. Ну, як вона гарненько виглядає всередині, в світлому салоні. п'ятнадцятий рік, сто двадцять тисяч набігла всього-навсього. два і чотири бензин, автомат, ціна дванадцять тисяч американських доларів. Ви подивіться, е, цікаво, що звикли ми до затемнення е, скла, е, навіть лобового, а тут він, да, ось такий от незатемнений світлий салон і така світла машиночка Сполучених Штатів Америки, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка. Ну, ось так виглядає Honda Accord. Вона така дівчинка тут ось. Хоча Accord то він. Так, Ford Focus, сьомий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка чотири чотириста. Що, привіз зелений маркер знову? Так? Ні. Німеччина, один ключ, один комплект гуми, немає сервісної книжки, в гарному стані. Схоже на твій, да, Коль? Що, ні? Ти це хетчбек, тебе універсал просто. Hyundai Tucson. Tucson у нас восьмий рік, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, це два і сім бензин, встановлено ГБО, автомат, ціна вісім двісті п'ятдесят. Ну, ось така порада до власника, звісно, ось полірнуть фарочки, зовсім по-іншому буде виглядати те авто. Це дуже, ну ось Tucson, ось цих років, він дуже такий, можна сказати, виносливий, він е, має дуже багато всього, тим більше, якщо він куплений в Україні, ось офіційно куплений в Україні, має два ключі, два комплекти гуми і всього-навсього один підкрас. Ну ось трошки полірнуть фари, і він вообще в топчик зразу залітає за таку ціну. Так, авто, якщо поїхало, це, я так розумію, тут Джорні червоний стояв. А, Форд? Форд? Fusion. Fusion чорний Фокс з написом. От я хотів його показати, але я скажу, що мій знайомий Андрій має того Форда, він каже, що класна машина, хочу продати. Я говорю, то заженеш, продаш. Бачиш, загнав і, і поїхав вже продаватися. Шкода Фабія, дев'ятий рік, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, ціна п'ять чотириста, авто з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми. Е, в Україні то наробив, ну, сервісне обслуговування, е, задня арка підкрас. Привіт, Ляля. Привіт. А третя. М-м, Манюня, Audi А три, п'ятий рік, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, це двохлітровий дизель, вообще, механіка, ціна шість сімсот. Це у нас що, хетчбек, да?
Чи універсальчик? Хетчбек. Хетчбек, хорошо, Коля, хетчбек. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, півтори тисячі кілометрів назад е, робили повне Т О. Я маю два підкраси, датчик світа, датчик дощу, вебаста, дистанційно, е, клімат-контроль. М-м, Манюня, яка ж ти заряджена красунька. Ось така Audi А три за шість тисяч сімсот. Далі, Chevrolet Nubira, десятий рік, сто двадцять одна тисяча пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна п'ять тисяч сімсот. Хотів би щось ще сказати, немає того листочка, про який я міг би щось вам розказати про це авто. Джета. Джета ця мене здивувала, тому що має такий заряджений шкіряний світлий салон. І взагалі вона всередині дуже гарно виглядає, має люк. Сьомого року автомобіль, двісті сорок одна тисяча пробігу. Це один і чотири бензин, автомат, ціна шість тисяч дев'ятсот. Авто з Німеччини має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка. По лакофарбовим покриттям нічого не сказано, але як вона всередині там виглядає, ну це просто топ. Далі, Шкода Октавія п'ять, дванадцятий рік, двісті тридцять одна тисяча пробігу, це один і шість дизель, автомат, ціна десять тисяч двісті. Коля пробігає, я розкажу якусь додаткову інформацію про цю А п'ять. А я хочу, а я хочу А п'ять. Німеччина, два ключі, два комплекти гуми, є сервісна книжка, як нова. Добре, що не як нова, бо була така машина нова, не хочу називати навіть марку, ну така нова була. Це як нова. Привіт, Бітл! Привіт, манюнька! Volkswagen Beetle, тринадцятий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу. Це два і п'ять бензин для цієї лялі. Автомат, ціна десять тисяч вісімсот. Ну, це, Коля, якщо ти так от проходь, проходь туди ось так, проходь. Я думаю, це Сполучені Штати. Отако присядь, присядь, або камеру нижче. Я отако значок закрию, так стану і скажу. Друзі, Porsche дев'ять один один. В мініатюрі. Ні, не покажу, що там Beetle. А ось, ну реально, Porsche, Porsche дев'ять один один у нас на кармаркеті. А як у вас? Ось так. Ну, мені дуже схоже. Не знаю, як вам, не знаю, як на камеру передає, але реально передочок дуже похо-, схожий на Porsche. Так, Opel Astra J, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна вісім тисяч п'ятсот. Пам! І закрито. Ну що ж, шановні друзі, будемо закінчувати наш огляд на сьогодні. Ми знімаємо його в п'ятницю вечором. Сьогодні двадцять восьме, да? Так. Завтра двадцять дев'яте, немає можливості завтра знімати, тому знімаємо п'ятницю, але завтра обіцяємо, що тут буде гаряче і буде набагато більше авто. Е, найголовніший меседж, який я вам хочу сказати, бережіть себе, допомагайте Збройним силам України, хлопцям і дівчатам боронити нашу землю і робіть все для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Ну і хто хоче зараз продати своє авто і не має можливості потрапити до нас на Car Market на майданчик і залишити його для того, щоб менеджери його продавали, маєте можливість залишати Car Market онлайн. Відкриваємо тестовий режим вже в Телеграмі, можете зайти, посилання ось тут знизу, зайти і зареєструвати своє авто, викинути фотографії, і тисячі людей мають можливість його побачити, і обов'язково ми допоможемо його продати. На цьому все. Мене звати Павло Логінчук, за камерою Коля, який махає, але стабілізатори все не дає можливості вам побачити, що він то чує. Дякуємо кожному за лайк, не забувайте підписуватися. Ну і подивіться попередній випуск, нам було дуже смішно, я думаю, вам теж зайде про е, хобі. Це у нас будиночок на колесах. Він ще є. Е, дякую всім, хто дивився і приходив, і вже дивився цей е, будиночок у нас на Кармаркеті. Е, все. Пока, до зустрічі. Зустрінемось, е, я думаю, посеред тижня, тому що хочемо зняти для вас ще один відосик. Пока, до зустрічі, слава Україні!